Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Маємо собі іноді задавати питання, а для чого для нас, людей Нового Завіту, для нас, християн, Господь залишив в Святому Письмі ще Старий Завіт? Дорогі браття та сестри, а для того, щоб ми могли дещо побачити. Для того, щоб ми могли також, живучи Новим Завітом, повчатись в Старому. І ось ми дивимось в Старому Завіті на обраний єврейський Божий народ. Господь їх великими дивами вивів з єгипетського рабства. І ось, будучи в пустелі, Господь їм давав все необхідне для життя. Але євреї, обраний Божий народ, ізраїльтяни, вони нарікали на Господа. Вони, знаєте, постійно нарікали на Бога. Чому? А тому, що в своєму серці вони не бажали святого життя з Богом. А коли ти живеш з Богом, найперше питання це яке? Це святе життя, це слідувати за ним. І ось ізраїльтяни, вони хотіли бачити руку Божу, хотіли бачити благословення в своєму житті, але так і не бажали святого життя з Богом. І ось 40 років, ходячи по пустелі, весь рід помер, знаєте, дорогі браття та сестри, ціле покоління померло. І наступні покоління вже входили в обіцяну землю. Дорогі браття та сестри, і ось, живучи вже в обіцяній землі, знаєте, ізраїльтяни все ще не бажали служити Богу. Господь дав їм землю, де тече молоко та мід. Господь їм дав прекрасну землю, але вони так і не бажали свято жити з Богом, так і не бажали слідувати за Спасителем. І ось ми читаємо в першій книзі Самуїловій, 8 главі, як Ізраїлем правив суддя Самуїл, знаєте, Божа людина. І ось прийшли до нього одного разу ізраїльтяни і сказали: Старійшини до Самуїла: "Ось ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав нам царя, аби він нами правив, як це у всіх народів". Дорогі браття та сестри, Божий обраний народ, він не хотів бути святим народом. Він не хотів бути обраним народом. Він хотів бути, як всі народи. Вони хотіли, знаєте, насолоджуватись тими гріхами, якими насолоджуються інші поганські народи. Вони хотіли, щоб Боже благословення було з ними, але жити, як всі народи. Знаєте, і ось вони просять, щоб не судді правили над ними, не Божі люди правили, а щоб світський цар правив над ними. І ми читаємо в останньому віршику цієї глави, в 22-му: "А Господь сказав Самуїлові: виконай їхнє бажання і постав їм царя. Тоді Самуїл сказав ізраїльським мужам: повертайтесь кожен у своє місце". Знаєте, вони відкинули не Самуїла, вони відкинули Бога. Цілий народ, обраний ізраїльський, вони не захотіли служити Богу, вони хотіли царя. Вони хотіли немов би цього земного Месію, котрий би їх рятував, рятував, рятував. Ось прийде цар, і він врятує нас від усіх наших бід. Так часто і в сьогоднішньому житті, знаєте, ми чекаємо, немов би, якогось земного царя. Ось прийде земний цар, і він налагодить все наше життя. Оце порядна, чесна людина, по ньому видно. Знаєте, він прийде, його оберемо, і все в нашій країні буде добре. Ось там десь за океаном вибори оберуть таку прекрасну людину, все, в нас все налагодиться. Дорогі браття та сестри, але маємо розуміти, ми не можемо відкидати Бога. Ми не можемо надіятись на земних царів, але маємо покладати свою надію на Господа. І ми читаємо в книзі пророка Єремії, в 17 главі, в 5 віршику. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своє опорою, а серцем відвертається від Господа. Дорогі браття та сестри, сам Господь каже, що проклята та людина, яка покладає свою надію на іншу людину, яка тіло робить своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Дорогі браття та сестри, сьогодні ми кажемо, там вибори, там оберуть, нам дадуть гарну зброю, нам дозволять повноцінно нею користуватись, і ми тоді переможемо. Дорогі браття та сестри, але проклята така людина, яка покладає свою надію на людей. Дорогі браття та сестри, а серцем відвертається від Господа. В цей страшний час для нашого народу ми маємо серцем навернутись до Господа. Ми маємо жити з Богом. Ми маємо полюбити святе життя. Дорогі браття та сестри, ми маємо навернутись до Господа. І тоді Господь дуже-дуже швидко налагодить наше життя. Питання нашого життя, питання нашого святого життя та близького з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.